Знешкодження бомби, яку здетонує будь-яка дія.
Джонсоне, бачу бомбу. Я ніколи такого раніше не бачив.
Так, тебе зрозумів. Опиши її максимально детально, щоб я знайшов інструкції.
Окей, тут дуже багато всіляких різних кнопок, дротів, екранів.
Ага. Та, знайшов. Бачиш дроти: один червоний, один зелений.
Бачу.
Зелений дріт ні в якому випадку не рухай, він все взірве. Ти мене почув, чемпіон?
Добре, ріжу червоний.
Стоп! Червоний теж не рухай, він теж все взірве, чемпіон. Ти мене чуєш?
Окей, Джонсон, нащо так формулювати? Я ледь його не перерізав.
Так, ти бачиш тумблер з червоною лампочкою?
Так.
Ні в якому випадку не рухай тумблер, він взірве бомбу, чемпіон.
Окей, тут є щось, що мене не взірве. Джонсоне, тут таймер на 30 секунд. Джонсон! Джонсон, ти мене чуєш? Джонсон!
Та, скільки секунд на таймері?
20 секунд.
А, та, не хвилюйся, це просто таймер, він не взірве бомбу.
Нащо він тут взагалі?
Ну це для того, щоб ти краще в часі орієнтувався, чемпіон.
Так, чорт візьми, я не хочу помирати тут, я йду.
Повернись! Знайшов! Бачиш панель з кнопками?
Бачу.
Ні в якому випадку нічого не рухай, воно все взірве, чемпіон.
Пішов нахуй.